Всі інгредієнти кімнатної температури. Починаємо з тіста. Масло, цукор. Збиваємо до утворення м'якого масла. Все це можна зробити ручним вінчиком. Ось так, збивається швидко. Додаємо одне яйце, дрібка солі і змішуємо все разом. Ось так. Все, змішуємо сухі інгредієнти. Борошно, какао і розпушувач. Змішаємо спочатку між собою. І додаємо порціями в масляну масу. Завжди просіюємо, щоб розбити всі грудочки. Я додаю в два етапи. Коли вже бачимо, що ложкою не замішується, то замішуємо рукою м'яке тісто. Ось так. І третю частину ставимо в пакет або в харчову плівку. І ставимо в морозилку, щоб легко було його терти. Це наверх. А більшу частину викладаємо у форму і піднімаємо бортики. Все, інгредієнти для сирника кімнатної температури і масло розтопимо в мікрохвильовці. Яйця, цукор, сіль, ванільний цукор. За бажанням цедра лимона зачіплюємо тільки жовту частину, біла гірчить. Тут ви на свій смак можете дати з пів лимона, можете з цілого. Я дуже люблю, так як сирник завжди дуже смачний, ароматизований з лимонною цедрою. Збиваємо все, можна ручним вінчиком все це робити. Додаємо крохмаль кукурудзяний, перемішуємо і додаємо сир. Перемішуємо, щоб не було крупинок, можна перебити блендером, що я і буду робити. Маса виходить ніжна і гладка. Таке враження, що я щось забула. Ось так, все, викладаємо зверху на тісто, розрівнюємо. Можете додати в сирну масу родзинки, цукати чи порізаний консервований персик. Все розрівняли, дістаємо тісто з морозилки і тремо його на грубій терці. Духовка вже розігріта на сто вісімдесят градусів вверх-вниз без конвекції. Коли воно приморожене, воно дуже гарно вилкою розрівнюється. Випікаємо тридцять п'ять сорок хвилин. Все буде залежати від вашої духовки. Якщо збільшуєте пропорції, то збільшуєте час випікання. І так, знайомтесь, це масло, яке я мала додати в сирну масу. Ну, якось так. Я його вже додати не зможу. Побачимо, що з того вийде.
Сирник піднявся і при охолодженні опуститься. Виймаємо, це є нормально для сирної випічки. Виймаємо і даємо повністю вистигнути. Я форму тільки легенько змастила маслом. То пройду шпателем або ножем, щоб підважити його трохи. Ось так все, виймаємо з форми. Тісто пісочне, крихке, а сам сирник відчувається при нарізанні м'яким. Текстура ніжна, смачний, ароматний, але відчувається, що він легкий, нежирний, з маслом в нього більш насичений вершковий смак. Можете навіть замість масла додати п'ять ложок сметани або вершків. Він з маслом або з вершками буде кращий, але хто хоче ось такий варіант лайту, сміло може забути, як я, хоч я не навмисно. Сирник ароматний, легкий, ніжний. Друзі, всім бажаю миру, добра, а ми зустрінемось у наступному відео. До зустрічі!